Від війни в Україні до політичних інтриг, від культурних прем'єр до спортивних тріумфів та зворушливих історій людства. В ефірі телеканалу ІТ-3 програма «Стрічка подій. Огляд тижня». В студії Валерія Самсонова. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити жодної новини, яка викликала резонанс у світі. Наступ російських військ на Харківщині, вибухи в тимчасово окупованому Криму та стрілянина в прем'єра Словаччини Фіцо. Час політичних новин. Розпочнемо із ситуації на фронті. 10 травня о 5 ранку російські окупанти намагались прорвати оборону України під Вовчанськом Харківської області. В Міноборони зазначили, для посилення на цю ділянку фронту спрямували резервні підрозділи. Спробу російського наступу на Харківщині також підтвердив Володимир Зеленський.
Ми розуміємо обсяг сил окупанта, бачимо його задум. Наші воїни, наша артилерія, наші дрони дають відповідь окупанту. Додаємо наших сил на харківські напрямки і по лінії нашого державного кордону, і по всій лінії фронту ми будемо незмінно знищувати окупанта саме так. Саме так, щоб зірвати будь-які російські наступальні наміри.
З початку російського контрнаступу у Харківській області повторно окуповані 10 сіл. Росіяни продовжують просуватись вздовж лінії фронту. Головна причина прориву на Харківщині – відсутність фортифікацій, визначив офіцер ЗСУ Денис Ярославський. Він стверджує, що лише 30% було побудовано за 1,5 роки. Наразі триває евакуація цивільних. Вже відомо про порятунок понад 8 тисяч людей. Генштаб ЗСУ повідомляє, задля збереження життів українських військових та недопущення втрат українські військові перемістились на більш вигідні позиції в районі Вовчанська. Прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо був поранений 15 травня після того, як у нього вистрілив озброєний чоловік після виїзного засідання уряду у місті Гандлова, приблизно за 200 кілометрів від столиці Братислави. За словами очевидців, Фіцо підійшов до місцевих жителів після засідання уряду, після чого пролунало кілька пострілів. Наразі загрози життю немає. Прем'єр переніс 5-годинну операцію та вже перебуває у свідомості. Його стан стабільний, але досить важкий, зазначив директор лікарні, де перебуває Фіцо. Правоохоронці встановили, що затриманий 71-річний письменник Юрай Цинтуло, який вистрілив у політика, скоїв напад через політичні мотиви. Митець не розділяв політику чинного уряду.
Увечері 15 травня в Севастополі в окупованому Криму оголосили повітряну тривогу, після чого в місті було чути звуки вибухів. Саме так пишуть місцеві і російські телеграм-канали. Вибухи чули в районі військового аеродрому Бельбек. Крім того, низка кримських телеграм-каналів із посиланням на місцевих жителів повідомила про звуки вибухів у Симферополі, Євпаторії, Джанкої та Гвардійському, де також розташовані військові аеродроми. Понад 50 країн підтвердили свою участь у червневому саміті у Швейцарії, який має на меті знайти шляхи досягнення стійкого миру в Україні, повідомила президентка Швейцарії Віола Амгерд 15 червня після зустрічі з канцлером Німеччини Олафом Шольцем у Берліні. Вона визнала, що Китаю поки немає серед цих країн. Швейцарія хоче переконати більше країн із так званого глобального півдня, а також і Китай приєднатись до зустрічі, додала сама президентка. США нададуть Україні додаткові 2 мільярди доларів допомоги. Про це під час візиту до України заявив держсекретар США Ентоні Блінкен на спільній прес-конференції з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Фонд має сприяти розвитку військово-промислового комплексу України та експорту зброї. Блінкен запевнив, США будуть підтримувати Україну й надалі.
Але я приїхав в Україну з посланням: ви не самі. Сполучені Штати були поруч з вами з першого дня. Ми сьогодні з вами. Ми будемо поруч з вами, доки безпека України, її суверенітет, спроможність вибору власного шляху не буде гарантована.
Президент Росії Володимир Путін та голова КНР Сі Цзіньпін провели у четвер переговори в Пекіні. Російське видання РІА Новості підбило підсумки переговорів. Москва та Пекін наголошують на необхідності припинення кроків, що сприяють затягуванню бойових дій та ескалації конфлікту в Україні. Країни відстоюватимуть свої законні права та інтереси, протистоятимуть спробам обмежити зовнішньополітичний та економічний потенціал. РФ та КНР засуджують ініціативи щодо вилучення активів та власності іноземних держав і підкреслюють право на застосування заходів у відповідь. За підсумками лідери держав підписали заяву про поглиблення відносин всеосяжного партнерства та стратегічної взаємодії. Парламент Грузії 14 травня ухвалив законопроект про прозорість іноземного впливу, який спричинив масові протести у третьому фінальному читанні. Нагадаємо, законопроект передбачає реєстрацію некомерційних юридичних осіб та ЗМІ як організації, що здійснюють інтереси іноземної сили, які отримують певну суму фінансування понад 20% з-за кордону. Ухилення від реєстрації або незаповнення декларації тягне за собою штраф. Президентка Грузії заявила, що накладе вето на законопроект.
Холостяк 2024. За чиє серце змагатимуться українські дівчата. Час новин культури та спорту. На Прикарпатті під час чоловічого ритуального танцю встановили рекорд України. Учасниками стали 225 чоловіків, які, взявшись за руки, створили ланцюжок довжиною понад 2,3 кілометри. Танець, що тривав 1,5 години, внесли до Книги рекордів України. Український ветеран Олександр Терен став героєм нового сезону шоу «Холостяк». Під час боїв на Харківщині військовий втратив обидві ноги та заново вчився ходити на протезах. Телеканал СТБ оголосив ім'я нового холостяка у день його народження, а також розпочав кастинг дівчат для участі в шоу, яке вийде вже цієї осені. Альона Альона та Джері Хейл посіли третє місце на міжнародному пісенному конкурсі Євробачення. Українки виступили з піснею «Тереза енд Марія», що розповідає про силу українських жінок, які зіштовхнулись з багатьма випробуваннями під час війни. Постановкою номеру займалась дворазова номінантка Греммі Таню Муіньо. У гранд-фіналі дівчата набрали загальну суму в 453 бали. Вночі 17 травня в Києві демонтували будівлю, зведену УПЦ МП на території Національного музею історії України в буферній зоні ЮНЕСКО, Київ, Собор Святої Софії та прилеглі монастирські будівлі, Києво-Печерська лавра. За документами це були три кіоски по 20 метрів квадратних, звідки з'явилась назва «Храм МАФ». Сам музей не мав коштів на демонтаж, тому оголосив про збір. За 16 годин вдалося зібрати понад 800 тисяч гривень. За надлишкові кошти, які були отримані під час збору та перебувають на балансі музею, придбано супутні матеріали для знесення споруди. Засновник видавництва «Лабораторія» Антон Мартинов мобілізувався до Збройних сил України. Він вже пройшов усі комісії та отримав документи. «Не піти мені було б дуже соромно перед собою та сином», зазначив сам Мартинов. Цього тижня світ був сповнений значних подій, які не давали нам нудьгувати. Дякую, що були з нами. Нехай новини, що ви почули сьогодні, стануть стимулом до обговорень, роздумів та дій. Пам'ятайте, майбутнє формується кожною нашою реакцією на те, що відбувається сьогодні. Залишайтесь інформованими. Єдині в ефірі, єдині в бою.